Доброго дня, любі малятка! За вікном весна буяє, посилає нам тепло. Діти, а скажіть, будь ласка, чи подобається вам весна? А доберіть, будь ласка, слова, щоб сказати про весну, яка вона. Так, розумнички, весна прекрасна, весна тепла, весна ясна, весна уквітчана, весна зелена, весна усміхнена, весна красуня, весна чарівниця. А ще можна сказати так: весна красна. В українській мові це слово означає гарна, гожа, красива, а не червоний колір. Про гарну дівчину теж так можна сказати: дівчина красна. Послухайте, дітки, як про це розповідається в українській народній пісні «Щебетала пташечка».
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, рослися джерелами стоголоси. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни
Дітки, а що ви можете сказати про цю пісню? Яка вона? Так, молодці, вона ніжна, ласкава, красива. А які слова роблять цю пісню ніжною? Так, пестливі, пташечка, віконечко, сонечко, хмаринка. А які красиві слова в пісні! Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная, осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Дітки, а скажіть, будь ласка, а як ви розумієте вислів «прилинь, прилинь, чаронько»? Так, це линути в українській мові означає летіти, а чаронька – чарівниця. Як ви гадаєте, дітки, а що чарівного повинна зробити весна? Що про це щебетала пташечка? Осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Дітки, а як ви гадаєте, невже й справді весна може осипати луки перлами? Так, малята, під час весни розквітають білі квіти, конвалії. Вони схожі на перлинки, що розсипалися по зеленій травичці. А джерела стоголосі давайте зараз разом покажемо. Лежала купа снігу, велика превелика. Та ось пригріло сонечко. Купа тихенько стала осідати під променями теплого сонечка. І повільно потекли із купи малесенькі струмочки. Вони ще сонні, вони ще слабенькі. Та ось сонечко пригріло ще сильніше.
Струмочки прокинулись і швидко-швидко побігли, огинаючи каміння, кущі, дерева. І кожне джерельце зашуміло, кожен струмочок своїм голосом заспівав. Навкруги було чути багато-багато, може, й 100 голосів джерель струмочків. Розлилася весна джерелами стоголосими. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Дітки, а скажіть, а що ви відчували, коли я розповідала цей вірш? Так, розумнички. А як інакше можна сказати повно гомону, розмови і пісень чагарнику? Так, це співають пташки, щебечуть, радіють весні. Цей чудовий вірш, який називається «Весна», написав Іван Франко. Він зумів знайти такі слова, щоб ми змогли відчути всю красу весни. Прослухайте ще раз вірш Івана Франка «Весна». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Квітучу землю автор порівнює з дівчиною у вінку. Дуже красиве порівняння. Спробуємо сказати, дітки, красиво про це самі. Як можна назвати розквітле дерево і з чим його порівняти? Наче багато метеликів сидить на гілках, правда? Наче величезний букет. А на що схожі розквітлі луки? Наче килимок постелили, наче фарбою все замалювали.
Ви знайшли, дітки, дуже красиві слова, щоб розповісти про чарівну весняну землю. І весь наш яскравий світ навкруги стане ще красивішим, якщо ми навчимося про це гарно розповідати. На занятті ви слухали чудові, дуже красиві твори. А хто згадає, як вони називаються і хто їх написав? Так, розумнички! Першою ви слухали українську народну пісню «Щебетала пташечка під віконечком». Які красиві, ніжні, лагідні слова знайшли люди для цієї пісні. І Іван Франко у своєму вірші «Весна» зумів знайти теж багато гарних і чудових слів. Можливо, і ви, дітки, навчитеся так гарно розповідати. Ви молодці, розумнички. До нових зустрічей!